Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку. Пів десятого ранку. З 12 розклади. Зараз знімемо відео. Як ви поживаєте, як ваші справи? Як Харків там, люди, людоньки? Як ви в Харкові? Держіться, моліться, кріпіться. Що сказати? Що сказати? Що ти скажеш? Війна, війна, горе. Да. Що сьогодні подивимося? Що хочу сказати? Розклади, свічечки, все пишете в Viber, як завжди. Сьогодні один мужчинка написав, що він вчора вечором пізно написав, сьогодні побачила. Як ви мені докажете, як ви мені поклянетеся, що ви мене не обдурите на розклад, бо я кудись заплатив, немає ні того, ні сього, нікому нічого, я вже 101 раз кажу, нікому ні в чому клястися я не буду, абсолютно. Тобто ви вірите, ви йдете. Більше року я на Ютубі, більше року ми робимо з вами розклади. Ніхто, не одна людина не скаже, що в те время, коли назначений розклад, я до вас не вийшла. Оце те, що я скажу вам і йому, тому я написала, що ніяких клятв не даю. Абсолютно, я займаюся розкладами і заблокувала благополучно. Так що, якщо мужчинка цей послухав відео, хай почує і таке, як він. Сто раз сказала, не пишіть мені, де вас, хто, що, як, куди, мені все одно абсолютно, абсолютно. Ви там на фотографії, там дядько довольно, довольно не пацан юний. Мужик, взрослый мужик, дед. Так що, если ви так, если з вами так, значить чогось так. Мені цього не пишіть, зразу блокірую і все. Клястися нікому нічого не буду. Я роблю роботу свою по совісті, починає з розкладів, свічок, чисток, захисту, все роблю те, що треба. Якщо ви ж ждете результат, ну, то там із свічок і захисту, прямо на другий день вам не до мене. Розклад, я те, що пишу вам время, ви проплатили, я вам чітко пишу время, в те чітке время я на телефоні. Ніхто не скаже, не одна жива людина не скаже, що десь щось там на минуту, на секунду я десь одвихнулася. Так що такі діла. Ну, клястися ніхто нікому нічим не буде. Всі взрослі люди, і поступайте по-взрослому. Отакі діла. Так що давайте подивимося. Давайте зразу спочатку подивимося Харків, що там, як там, чим воно може закінчитися для Харкова. Ну, закінчиться, не закінчиться взагалі. От що далі? Давайте так, що далі? Наступ, пішли в наступ, що далі?
Що далі? Людей евакуюють. Ну, це те, що писали, те, що знають всі. Ніякий секрет я не кажу. Давайте. Так, як бачить карта, як колода карт бачить ситуацію на зараз. От на зараз як? Ситуація в Харкові. Як? Ну, кожний, бачите, кожний старається свою победу отримати. Ті, напевно ж, там рознести все на світі, а наші стараються удержати теж, ну, стояти до победы. Тобто победа — це не значить взяти Москву із сторони України. Це значить відстояти своє. Понімаєте, Богом дане. Не кацапами дане нам, а Богом дане. Народу України. Кожен старається. Ну, зараз кожен настроїться, знаєте, як вижати все. Ті старатимуться ще йти в наступ, ті старатимуться там своє, не захватити, то запаскудити. Те, що вони вміють в себе в Росії, і те, що роблять вони в нас в Україні. Ну, а наші будуть старатися стояти. Ну, і що бачить карта? Движение. Началося движение. По колесу фортуны началось движение. То есть и тут тем более йде старший аркан, кармический аркан. Понимаєте, людоньки, що я хочу сказати? Ніяк би ми цю війну не обійшли. От якщо це карти показували ще примерно там, ну, Майдан, до там десь Майдан, от тоді вже карта показувала велику війну. Тобто ніяк би ми її, ну, не змогли обійти, об'їхати. От вона була, вона йде і по кармі, вона йде по судьбі, вона і зараз ти я розклади як робиш, ну, примерно, вона йде, вона должна бути. Пишіть там, що хочете, пишіть. Чого так? Ну, от того, що так. От того, що кармічна ця карта. От чого должны бути отношения тяжолі? От буває, ти зробиш розклад, тяжолі отношения. А чого вони такі тяжолі? А чого отак? А того, що отак. От тут треба проработати карму. Так само і Україна прорабатує карму. Понимаєте? І потім, якщо по карті, на Україну должен весь світ дивитися. Як люди осталися людьми після цього всього, що вони виграють, що вони захватять, я не вірю, я ніколи не повірю. От не повірю, я не вірю в це. Ну, то через розклади, через те, що от душа підказує, я не вірю. Понятно, якою ціною, ну тут є експерти, є, понімаєте, вони повинні це понімати. Якою ціною все це буде. Да, це вопрос другий. Ну, щоб отхватили, оттяпали, залізли, засрали. Засрать засруть. Не собі, не людям. Так, далі. Ну, карта ограничення, бачиш. Стараються взяти в ловушку. Стараються взяти от якесь кольцо, ловушка, восьмерка мечей, це карта десь з людей до кучі, і, ну, от територію взяти, от мечами обтикати. Тобто стріляти туди, розрушати там. Ну, стараються, стараються, старатимуться все одно це все робити. Беремо 5 карт, просто як карта бачить на зараз.
Таро тимиться. Я скажу, фінанси великі вкидають. Це фінанси, ну, по деньгах це великі фінанси. Вони з однієї сторони, з другої сторони. Ну, тобто війна — це не дешево. Ну, якщо дев'ятка пентаклей показує, це карта не дешево. Понимаєте, долбодрьоби. От нема вам куди гроші діти. От нема, не знали ви, куди вам гроші діти, щоб стати дійсно великими. Ну, і як карта бачимо зараз? Певно, карта ожидання. А люди ждуть, а людоньки ждуть. Ну і чим воно? Ну, примерно, чим воно ще не можна сказати, закінчиться. Я не думаю, що воно завтра закінчиться. Ну, що далі? Що далі? На сейчас отак. На сейчас стараються якесь кольцо. По восьмерки мечей, от мечами все затикати, там, знаєш, як застолбити територію свою. Тобто, закидавши її ракетами, там, чимось іще, закидавши, великі фінанси йдуть на це все. Началося движення, карта показує, в кожного своя победа, перемога. Тобто одні відстаюють своє, другі лізуть, понімаєте? Ну і що далі? На сейчас, що далі? Ну, ці чотири старших аркана. Для України. Ну, воювати для Росії. Точно, як за наркоманені якісь ідуть. Ну, не буде те, що хочуть вони. Ну, не буде. От те, що хочуть, не буде. Як то й Україна вже по-другому війну веде. Понімаєте, як то вже йде по карті мудрості, більш мудрих рішень таких от Україна видає в війні, там військові, наші військові. Понімаєте, тому що по карті смерті пройшли трансформації, пройшли різні етапи війни, карта показує. Були ми такі, були ми сякі, а тепер ми зовсім другі. Понимаєте, двойка пентаклей, ну як, от ми розуміємо, як вони з нами можуть, яку ігру вони можуть вести, і в то же время вже Україна може відповідати, равноценно відповідати на цю ігру. Ну, ігру, війну.
Якщо казати, в них там до хрена, а в нас ні хрена, я в цю по карті не можу сказати. Я не можу сказати. Тут 50 на 50. Що в них є, що в нас є. На сейчас, на сьогодні. Тобто не можна сказати, що там в них є, а ми голі й босі. Колісниця, да, кожен буде старатися, знаєш, як сказати, управляти ситуацією. Кожен буде старатись управляти ситуацією. Ну, то, знаєш, щоб по його правилах іграли. Ну і карта мага, Бог нам в помощь. Бог нам в помощь. І, людоньки, не думайте, що я за війну. Я проти війни, завжди казала. Я проти війни. Ну, діло в тім, що не ми її почали, ну і не просто так нам з неї вийти. Тому що з такими, як вони рядом, якщо б ми завтра оказалися б десь там з другої сторони океана від них, ну, можна як-то там щось і улетіти. Ну, улетіть ми не улетимо всі туди десь. Багато останеться тут, на своїй рідній землі. Понимаєте, і отак оце ну, як сказати, ну от по карті даже дивишся, оставити нерішений цей вопрос на потом. Ну, от карта, ну от чого я кажу, двойка пентаклей. Ну, то есть, якісь ігри там в договоренності, начати щось таке, щось таке. Ну, я б сказала, Україна проіграє. Україна проіграє. Україна як воює, ну як, сражається як може, воює як може. Да, невелика карта, да, невелике, там, не від нас воно це багато що залежить. Ну, в то же время наваляємо добре. От повірте, по карті примерно наваляємо добре. Довго будуть помнити, довго помнити. Не одне десятиліття будуть помнити. Ну, тут що? Тут люди или дійсно обпиваються чимсь, или, ну, от як сказати, по кубках ідуть, якась така ейфорія. Чи дійсно за года внушили таку ненависть? Розказали, показали, объяснили, що от живуть тут одні тварі. Ми з вами. Яких треба просто уничтожити. Не йде, ні, немає карти, що йдуть захвачувати зараз. Да, територію забивають, все, обосрать побільше, ну, то есть кусками, от, о, понятно все. Ну, ніхто людей тут в упор не бачить. Тут карта людей не бачить, нас з вами ніхто не бачить. Тобто, від того, що ми почали сопротивлятися, ну, то, понімаєте, а такі, ну, як, ті, що сопротивляються, їм не особо нужні. Якщо б прийняли їх на їхніх условиях, ну, може б ще якось, бо там нас бачили. Помножили б на ноль, ну, як то там би ще бачили, силуети наші. А тут карта людей не бачать, людей не бачать. Території, да, територія надо. Не захватити, значить закидати Так, щоб мало не показалося. Нема, продвиження вперед немає, тому що якби не хотілося їм управляти ситуацією, контролювати цю ситуацію, ні, зараз контролюється вона з обох сторон. По крайній мірі, по карті. Я не там, я не знаю, я кажу просто те, що карта показує. І зараз війна ведеться з України по карті, ну як, розумно. Розумно, от фонариком. Понімаєте, дорогу, ну, проходимо дорогу оцю, що в війні, карта ну, розумно, мудро. Так як монах, мудро. Ну, це те, що Харків. Ну, чим воно? Ну, от Харків, як він? Як именно Харків, сама територія, именно Харків. Що з Харковом? Сильний Харків, <laughs> боже, які ви молодці. Карта Харків показує свою силу. Карта Харків показує свою силу. Які ви молодці, людоньки, ті, що там живуть. Пам'ятник при житті таким людям. Да, важко, да, може, в душі там в кожного із вас там кошки шкребуть і на власть, і на нас, і на всіх, хто подальше від, ну, понімаєте, все це понятно, все це не від хорошої житті, так сказати. Всі оці емоції, які люди проживають. Чого емоції? Тому що рицарь кубків тут є. Ну, тобто емоції проживаєте ви не лучше. Ну, в то же время, понімаєш, ви сильні, ви сильні. Пройшовши це все, ну, це. Хтось там я коментарі читала, щось там зайшла вчора, щось пишуть, що не такі ми, як ви пишете, от українці, ми такі, ми такі, жизнь нас тільки робить такою, і наша власть робить нас трошки не такими, а ми такі. Як от карта показує, як от я кажу те, що по карті бачу, да, ми хороші. Чого хороші? Тому що є душа. Тому що не тільки сидимо, считаємо гроші і все остальне, от просто все матеріально, все отак. В українців є душа. Через що ми й не нравимося їм? Через що вони сюди й прилізли? Тому що дуб дереву і душа — це різні вещи. Люди, які чувствують. Які чувствують боль не тільки свою, а й другого. Не знаю, може, я неправильно объясняю. Ну, хтось писав, вроде там я щось читала, що типа, от ми, я кажу, що українці от такі, українці такі. Такі карта, зараз візьми карту українську душу, подивися, розкрити карту, вам карта це й покаже. Просто жизнь робить такими, навіть сволочними, багатьох із нас. Оця несправедливість, це все, що робиться, прежде всього, в самій Україні. Вона робить нас такими. Ми ж не істукани якісь, а живі люди, просто живі люди.
Ні, тут бачиш, тут карта от за Харків ми дивимося, тут карта та, що, ну як сказати, Україна добровольно нічого не віддасть, безкомпромісно з карти. Знаєте, Україна добровольно нічого не віддасть, щоб сказати, заходи, бери, і все. Ну, чого, ну, чого кажу. Ну, того, що розуміють, що, ну як сказати, на цьому не остановиться. Ну, на цьому вони не остановляться. Через що буде Україна, я б сказала, по карті стояти до кінця. Ну, для них це якесь весілля. Це якесь весілля, от в якомусь своєму, ну як, ну це важко об'яснити. Не бувши ними, це важко просто об'яснити. Що вони? Довірчиві, наївні, довірчиві. Ну, довіряйте, це таке. Так що давайте тепер подивимося ще владу нашу. От що там за зміни йдуть, не йдуть. Просто подивимося по-нормальному, по спокійному, цими картами подивимося. Зміни чи у владі будуть, не будуть, як будуть, коли будуть. Ну, от як карта покаже. Давайте воронів ми цих спитаємо наших. Хай вони нам скажуть. От. Україна, 11 травня, 24 рік. Зміни у владі будуть, не будуть, як вони будуть, коли нужні вони, не нужні. Ну, от зміна у владі. Не по-взрослому. Понімаєте, влада на це все дивиться не по-дорослому. Знаєте, схватилися і все. Знаєш, як дитинка. За машинку схватився, все, моє, моє, хоч там хтось, моє. От незрелость, незрело. Нема того, що може ради діла треба як-то подвинутись кудись. Прежде всього я, а потім діло там. Що з владою? Не проходять трансформацію. Ну, нема в голові, щоб, знаєш, людина взросліла з годами, в ситуації якісь. Прошле, прошле. Все з прошлого тягне. Все з прошлого. Нема будущого, тому що не відпускаємо прошле. Нема будущого, тому що прошле як не відпускаємо. Прошлих правителей, прошле, ну ми балакаємо за владу, именно за людей. Влада — це люди. Понимаєте, тому що прошле як не відпускається. От вцепилися і сидять. Хоча б полумертві, полуживі, именно не фізично, а от именно по карті смерті для влади.
Що з владою? Да, а як же? Як? Отпустити владу, отпустити оці пентаклі, які в руках, які близькі до душі, до серця. Да. Карта дьявола. От тобі весь розклад. І карта дьявола. Там, де власть, там, де гроші, там завжди дьявол з ума зводить. Понимаєте? Нема тут такої карти, знаєте, от як сказати, імператорської, такої голубих кровей. Коли імператор за свою імперію, ми за всю владу балакаємо, ми не балакаємо за когось конкретно. Коли людина за свою, понімаєте, ну хай жизнь не готова дати може. Ну хоча українці жизнь віддають. Прості українці, не імператори. Нема цього. А тут карта дьявола. Дьявол круте, дьявол отверте, круте. І не винуватий дьявол. Винуваті люди, які, понімаєш, які. Людина, якби там була, яка не цеплялася за це все, то дьявол би там не випав ніколи. Ніколи б і дьявола не було. Не в усіх дьявол заходить. Не усіми дьявол управляє. Ну, от бачите, як карта показує. От дьявол і карта деньги рядом, і карта прошле. І все те, що було колись, і все те саме до сих пор продовжується. Да, тільки запретили, може, балакати про це все, рот закрили. Ну, а так все продовжується. Карта смерті вокруг нас. Тобто люди гибнуть, люди жизни лужать. Ой, нельзя таке дивитися. Ну і що, карта під низом, вона, карта двойне дно. Там любимо, а там не любимо. Ну і що далі? Давайте літо подивимося. От літо, ну хай навіть травень, літо, от до осені. Що буде происходити з владою? Добровольно карта тут показує, що ждіть. Ждіть. А ну що за літо, за війна, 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 війна. Війна. Робота. Ну, ось імператор. Обнуляється, мінятиметься власть, мінятиметься, власть мінятиметься. І потихеньку довго, В якомусь такому состоянні непоняття з властю не, ну, не получиться бути. Не получиться бути. Тобто обнуляється. От після карти імператора йде карта нульовий. Тобто обнуляється. Власть буде обнулятися. Я не дивлюсь на когось конкретно. Імператор — це вся імперія, це люди, які управляють нами. Ну, тобто це всі. Від верху до низу, ну, тобто в цю карту імперія вся входить. І ми питали карту за владу, не за именно за когось конкретно, а за владу ми балакаємо. Карта обнулятимуться. От якийсь період вони висять в зависанні якомусь. Понімаєте, якийсь період зависли, якийсь період воно буде так і є, не движення, не туди, не сюди. А потім різко так раз і обнулення почнеться. А чого воно почнеться, розпочнеться по-українськи, як правильно? Чого воно розпочнеться? Дівчатка, спасибо за посилки. Вчора там привезли посилку. Я розумію, письмо ось лежить, щоб не забула. Ось жінка з Італії, яка в Україні. Ну, я розумію, хто це з Ніколаєва. Я розумію по ваших аватарках, хто це. Спасибо велике, нічого такого серйозного, але в то же время просто на душі робиться якась така радість. Понимаєте, ви помните, щось хороше, значить, я вам зробила, щось вам хороше хоч захотілося зробити мені. Дуже приємно. Приємно, правда. Приємно, аж до сльоз було. Так, не всі посилки кажу, тому що ви пишете є, не надо, не надо, не надо. Ну, посилки <laughs> зараз чогось систематично получаємо. Даже були Аня з зятям там, то їм вручили цю посилку. Думали, що їм, а на нього написана була. Да, він відправляв свічки, мабуть. Так, обнуляється, обнуляється влада. І що ми питаємо? Ну, от, наскільки буде обнулення влади по карті Луни. Тут дороги буде виїжджати. А чого це обнулення почнеться? Ну, чого перемінно? Королева. Королева. Королева якась вийде на перший план. Що це за королева? Яку розрушили в своє время? Яка пройшла башню? Ну, то серйозні якісь іспитання пройшла. Ну, яка воїн, по-своєму, яка воїн. Мудрий воїн.
І опять же ж королева, тут мечова пада. Ну, я б сказала, що буде через яку жінку. Може, яка жінка, це не будемо ми зараз прив'язуватися, хто це, Зеленська, не Зеленська, Тимошенко, не Тимошенко, ніхто не знає цього, і ми на це не дивимося. Просто буде обнулятися влада, будемо міняти владу, якось воно все постепенно буде, як то воно, як воно буде, як воно буде. От буде. Літо, от травень. Вони вийдуть з ілюзій, що вони навічно тут. Ми вийдемо з своїх ілюзій, що ми не можемо нічого. Понимаєте, кожен вийде з своїх ілюзій по-своєму. Карта показує. Ну і карта 21 до кінця підходить чиєсь правління. Люди. Це останній старший аркан, тобто завершаючий цикл. В Україні якийсь цикл именно з властю, з владою, ми про це питали, завершається. Ну і що далі буде? Да, а там нульовий, обнуляється. Ну, молодці. Нищета. Молодці. Завершається цикл, і Україна ніща. Ну, це ви знаєте і без мене, мабуть. Так що такі діла. Сьогодні що розказала, те розказала. Не пишіть мені ваші болі, що вас десь хтось кинув. Це таке. Мені це не обов'язково знати. Спасибо за посилочки. Всіх ціню, всіх люблю, всіх поважаю. Все, будемо живі, здорові, зустрінемося. Кріпіться, моліться. Дай Бог, все воно, все переживемо, все пройде. Все, пока-пока.